А також Олег Вінник, якого ви добре знаєте, вітали з ювілеєм нашу маму. Давайте подякуємо нашому Олександру Васильовичу, який не забуває своєї мами. Дай Боже, дай Боже, щоб ми ніколи не забули, де ми народилися. І моя пісня «Перелаз мій перелаз», а я йду, дівчата, до вас. Ручки! Чули таку пісню? «Перелаз мій перелаз». А автор музики і слів сьогодні біля вас. <laughs> Хто не буде співати, позриває консервація. Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг. А роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз разом. Перелаз мій, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Ще раз разом. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Ваєнга на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба ціла. Разом! Перелаз мій, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Баскові ковалі, дует. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Дякуємо. Ваші оплески нашому меру Соловейкову Гаю. Пісню заспівав про вербу над стежкою, знову нагадав. Дівчата, консервація! Перелаз мій, стежка на межі. Як згадаю я про Тепло на душі, дружно разом.
Перелаз мій
Перелаз, стежка на межі. Шаша, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Браво!
А тепер внимание! Ваші оплески, я вас не буду на танець брати. Знаєте, мені вчора в рідному селі Городківка Крижопільського району на Вінниччині сказала кухарка: "Янченко, поближче давай сфотографуємось на селфі. Не бійся, в мене бліх нема". <laughs> Та я вам хочу сказати, не бійтесь. Я все життя радію, коли стою біля чиєїсь матері, чиєїсь бабусі. Можливо, моя мама зараз раділа, що Микола правильні українські пісні пише. І я думаю, зараз ми акапельно шарахнемо вам. Телевідення 1+1 готові? Як вас звати?
Поліна.
По батькові.
Васильівна.
Васильівна, шарахнем! Перелаз мій перелаз, стежка на межі. І як згадаю я про вас, а я про вас, тепло на душі. Дайте цьому.